Добрий день. Наступне відео про гинуру procumbens або Gynura procumbens. Це вона десь півтора тижня тому була обрізана. І, як бачите, можна робити наступний збір. Тобто, що два тижні можна робити все новий і новий збір. Як бачимо, все кількість пагонів весь час збільшується. Ось вона така вся досить-досить гарно росте, швидко росте. Ну, хто дивився попереднє відео, може зразу порівняти. Ось які у нас кущики вже виросли. Тобто така система, як бачимо, досить непогана для посадки гинури. Ще раз нагадую, це є лікарська рослина, для нас екзотична, зменшує рівень глюкози в крові. Рекомендується їсти діабетикам, також людям, які мають надлишкову вагу. І також можна вживати як салат у звичайній їді. Також роблять, і ми також пробуємо робити чай з неї, ферментований, також листовий чай. І такого, якщо чесно, результату по приростах, по тому, як вона швидко росте в наших дерново-підзолистих ґрунтах, це, як на мене, дуже-дуже гарний результат. Ось, як бачимо, ось оцей кущ, який він вже є над-над загущений, його потрібно обрізати. Сьогодні, мабуть, зробимо обрізку наступну. Як я думав, що за один сезон можна зібрати, ну, максимум три врожаї, то зараз я не сумніваюся, що за сезон, і ще зараз нагадую, що Це є дерново-підзолистий бідний ґрунт. Великої підкормки такої гарної комплексної не, не давали. Раз по листу пройшлися, коли були висаджені гуматами. І цього, як бачите, вже на другий зріз, можна сказати, навіть вже на третій зріз, досить-досить непогано вона виростає. Тобто її можна вирощувати за схемою полуниці двадцять на тридцять сантиметрів. Як бачимо, рослини себе гарно почувають. Міжряддя досить такі розлогі. Подивився відео, що вона може хворіти, хворіти грибковими захворюваннями різними. Тому весь час потрібно її далі одна від одної садити. Як бачимо, двадцять сантиметрів між кущами, цього досить вистачає для неї. І вона гарно росте. Ну, як бачимо, є і в нас шкідники, які пошкоджують листок. Ось, ну, як без них, це також мають бути. Які, ну, у нас є такі гарні санітари, це, якщо вам видно, ковалики, які не дають цим шкідникам, щоб вони сильно поїли цю лікарську рослину. Тобто під агроплівку також ще хочу сказати, що хоча я сюди дав капельну трубку під цю плівку, але до системи таке не підключалося. І це, цей рік дуже-дуже є посушливим, але це не завадило, як бачимо, гинурі рости, розвиватися і давати гарний листковий врожай. Цікаво буде те, чи ця культура азійська у нас перезимує, бо вона не є морозостійкою. За п'ятнадцять вже градусів вона практично припиняє, десять-п'ятнадцять припиняє ріст. І завжди кажуть, що потрібно її садити заново. Тому побачимо, я попробую це все, е, буду зріжу на зиму і тирсою це все закинеться зверху. І подивимося, як вона перезимує. Я думаю, що буде позитивний результат, але побачимо, правда. Бо у нас немає таких вже сильно морозяних зим. Ну, можливо, почнуться, не знаю. Тому таку культуру, якщо вона у нас зараз вже практично буде завтра перше вересня, тому, тому всіх вітаю з початком навчального року. Бажаю батькам терпіння, дітям гарних оцінок, гарних знань. Всім дякую. Дякую, що підписуєтеся на канал. Ставте вподобайки і до наступного відео.